Цікаво, як психіка вміє захищати. Дивишся на ті кадри, де кожен куточок знайомий, і не віриш. Так психіка захищає. Думаю, що це якийсь монтаж, того не може бути, що це неправда. Поки на власні очі не побачу, я не переконаюся в тому, то просто неправда, то якийсь жарт. Тому що реальність така, як вона є, в такому об'ємі, відразу це дуже важко прийняти. І тому перша реакція – це не вірити в те, що відбулося. Це такі етапи горювання. Перше – це просто кажеш, це неправда. Потім злість, вина, потім торги, потім депресія, тому що нічого не спрацювало. І потім вже прийняття. Прийняття ситуації, прийняття цієї реальності. Тому перше, що робить для нас психіка, вона просто робить так, щоб ми думали, що це неможливо. І потроху-потроху ми будемо включати цю реальність в наше життя. На все потрібен час. І це нормально. Бережіть себе.
Херсон, ти як там ще чекаєш, так знаю, і ти знай. Їхали на місяць від війни та загостювались у чужих містах. Ти уже інший, та все ж пам'ятаю лілею, рептильку воєнку теж. Спогади теплі про неї. Пивасик на суйку, так, дискач юбілейном, а пісня на Леніна, а це просто шалено. Вечірні вулиці пусті, холодно, як ніколи, та ми згадаємо ті дні і загорнемось в ковдру. На берегах ріка шумить, спокійна, як сльоза, від того кожен раз болить, та в голові пісня одна. Пивасик на сойку, так, дискач юбілейном, а піца на Леніна, а це просто шалено.